Передчасні пологи та кесарів розтин. За словами медичної директорки обласного перинатального центру Вікторії Краснокутської, ці процеси почастішали у вагітних, які захворіли чи перехворіли на COVID дев'ятнадцять. Нині у їхньому центрі на першому поверсі облаштували відділення для таких пацієнток. Розраховано воно на двадцять п'ять ліжок. Зараз там лікується дванадцять жінок. Максимально, за словами Вікторії Краснокутської, за потреби можуть розгорнути п'ятдесят місць.
Жінок, які у нас перебували з ковідом, так, минулого року народила двадцять шість, причому дуже високий відсоток, на що звертає, що звертає на себе увагу, це дуже високий питома вага кесаревих розтинів серед пологів. Тобто, на жаль, дуже часто пологи ускладнюються різними, не, не обов'язково це акушерська ситуація, так, а частіше за все це саме тяжкий перебіг захворювання. Ми цього року втратили одну пацієнтку уже після пологовому періоді, вона поступила перед пологами у терміні пологів, народила і дуже тяжкий перебіг був з розвитком респіраторного дистресу, дистрес-синдрому, і ця пацієнтка у нас, ми її втратили. Це було на, на початку цього року. Минулого року у нас були втрати, на жаль, також і антенатальні загибелі. Тобто не можна сказати, що для вагітних, для майбутніх дітей ковід без, без, безопасний.
Вагітних вакцинують за рекомендаціями ВООЗ і Міністерства охорони здоров'я. Як сказала Вікторія Краснокутська, у області наразі вакциновані сорок дві вагітні жінки.
Вагітні щеплюються вакциною ем ер ен ка. На, на території нашої країни це вакцина Pfizer або Comirnaty, а також вакцина Модерна. Модерна е, на теперішній час зайшла в Україну і наприкінці цього тижня ми знову її отримаємо. При призначенні вакцинації жінці все-таки лікар вирішує питання е, ризиків, який більший ризик буде від, чи від того, що жінка не щепиться, чи від того, що щепиться. Якщо жінка, е, і при цьому оцінюється ризик її інфікування, якщо досить великий ризик жінки інфікуватися в її, в тому середовищі, де вона весь час перебуває, то, звичайно, лікар схиляється рекоменду-, до рекомендації щепитися.
Серед тих жінок, які зараз перебувають у перинатальному центрі, у відділенні для інфікованих або підозрою на ковід, як вагітних, так і інфікованих, щеплених немає.